Добрий день. Сьогодні відпрацюємо одиночні удари на снаряді боксерському. Розпочнемо з коліна. Раз ліве коліно, раз праве. Раз ліве коліно, раз праве коліно. Раз ліве коліно, раз праве. Наступне пробиваємо фронт-кік. Раз лівий, раз правий. Также так. Коли б'ємо лівою, лівий фронт, ліва ручка робить отмашку. І також права. Пам. Корпус ложимо назад. Так. Пам, так, пам, так, пам. Добре, наступне пробиваємо круговий удар. Лівий, лівий, лівий. Правою ножкою. Лівий, лівий. Лівий, лівий, лівий. Добре, а зараз ми з'єднуємо лівий, правий. Давай, лівий і правий. Так, а зараз навпаки, правий, лівий. Так, і пішов. Лівий, правий, правий, лівий. Добре, лівий, правий, правий, лівий. Добре.